Хочете прикол? Львів, Сихів, Зубра. Будується житловий будинок. Бачили? Багатоквартирний, класичний, красивий житловий будинок на Зубрі. Все з ним прекрасно, але коли ми дивимося на трьохкімнатні квартири на площу 100 метрів, то ми бачимо, що ціна таунхауса ось тут поруч рівно така сама. А в таунхаусі це вже будинок, це земельна ділянка, це власне паркомісце, це дворик, це ж абсолютно інший підхід, менше сусідів, комфортніше, тихіше. А ви ж бачите, тут проїхати плюс одна хвилина, пройти плюс 3 хвилини. Так само заїзд хороший, асфальтований, брусчаточка. Красота. Ну так, хто вибере трьохкімнатну, а хто вибере таунхаус? Ви за кого? Якщо за таунхаус, то дзвоните до мене, тому що я займаюся продажами таунхаусів, якраз цих, що я говорю, на Сихові, селище Зубра. Це Зубра, та, що поруч з кінцевою зупинкою трамвая, це вулиця Лісна. Таунхауси площею від 110 метрів до 116. 110 метрів дві кімнати і кухня-студіо. 116 метрів — це три кімнати і кухня-студіо. Зрозуміло, що на всіх рівнях є ванна кімната, що є виводи під камін, все включено, все зрозуміло, все тут правильно, правильна забудова, цегла, мінеральна вата утеплення, хороші якісні вікна. Все це тут класно включено. Тобто якість тих квартир, якість цих будинків всі на високому рівні. Тільки вже питання: ви за кого? Ви за квартиру чи ви все-таки за будинок?